Варашу сорок три, і хоч місто змінило свою назву, проте не змінило вектор розвитку, розповідають місцеві чиновники. Цього року святкування дня народження поєднало у собі чималу кількість відкриттів.
Зараз дуже непоганий бюджет. Сьогодні ми відкрили дитячий майданчик вартістю півмільйона гривень. Ми після реконструкції відкрили спортивний майданчик, це триста тисяч. В цьому році поставили п'ять майданчиків воркаут, це теж доволі непогана сума.
А загалом на гостей та мешканців міста чекала насичена розважальна програма. У центрі Вараша лунали численні виступи, а на ярмарку всіх охочих частували традиційною поліською стравою мациком.
З Дубровиці приїхали на свято в місто Вараш. Частуємо гостей мациком своїм, який ми виготовляємо самі, шовдером, це вялене м'яско, це воно в нас таке. Ну, горілочкою, огірочками. Все так, як повинно бути в гостях.
Також найпочесніших мешканців міста нагородили відзнаками за досягнення. Серед них працівники освіти, культури, громадські активісти, бізнесмени, усі, хто сприяє розвитку Вараша. Загалом, чи це Кузнецовськ, чи це Вараш, жителі все одно своє місто люблять. Вони спостерігають, як воно розвивається і прогресує кожного року.
Ми самі не вихідці звідси, але полюбили за чистоту, за те, що дуже дітям багато є місць для відпочинку, що діти завжди задоволені тим, що природа одночасно і є ігри, ну, тобто якісь майданчики дуже багато в нас.
Ми любимо його втричі більше, тому що ми його починали з першого кілка, з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, з лютого місяця. І приїхали тут сюди, сто третє на цю землю. І побудували атомну станцію і місто гарне для наших кузнецовців.
Розвитку, розвитку і людям здоров'я, успіхів, роботи, молодіжі роботи. І нашим майбутнім, щоб росли і процвітали.
А феєричну крапку святкування Дня міста поставив виступ українського гурту «Скай». Музикантів зустрічали із захопленням та шквалом оплесків.
Життя моє лилось, немов вода, крізь наші дві розведені долоні не. О, є, є. Ва-ла-ла-та-ла-та-ла. Є, ще раз.
Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.